Добрий день! І сьогодні я буду знімати, як зробити ось таке колечко. Для цього нам не потрібно буде ось це, а потрібно буде стичок цей, ось це і ось оце. Так, дивіться. Я зробив це колечко. Зараз покажу, як. Дивіться, якщо дивитися, от бачите. Бачите. Я зараз покажу, як його робити. Так само і можна і браслет робити. Зараз я покажу. Зачекайте. Вибачте за затримку, але просто так виходить, що в мене я затримуюся. Але це не страшно. Отак от. Зараз я вам покажу. Ще трошечки. Ви можете зараз перемотати те, що вам нудно. І скоро ось так от. Бачите? Так, дивіться, бачите? Оце недороблене дерево, ну не почата робота там, ну так собі сказати, я цього не робив. Бачите, отак затягуємо, от затягуємо. А оцей вузлик я зробив, дивіться, берете ви ось так от резиночку, берете її отак от скручуєте, потім, бачите, я так скрутив.
Та ж бачимо.
І так от виходить оце такий двойний такий крутик, ну, я так називаю його, чесно кажучи. І отак от. Бачите? Опа, виходить оце. Так само починаємо робити колечко. Коли ви зробите половину, тоді просто зачіпляйте ось оце за дві оцих, за цю, за ось цю і за оцю зачіпляйте ось це. Так само, як в мене, бачите? Я таке колечко зробив, але я не робив браслета. Ну, добре, до побачення. Скоро побачимо.